Листи в небо. Свої мрії про мир і спокій студенти Східноєвропейського відправили голубиною поштою. Їх написали на крилах паперових птахів. Сподіваються, ті, хто спіймають послання, продовжать їхню акцію. Юнацьку ініціативу підтримали й тутешні військові. Детальніше Ірина Малюкова.
Щастя, добра, миру! Полетіли!
Патріотичні кольори та птахи миру в руках. Так черкаські студенти святкують День міста. Усі прагнуть спокою в країні.
За єдину мирну Україну. Тому що мир, насамперед, і благополуччя – це найголовніше, що зараз турбує наш народ.
На вході почепили чистий аркуш, на ньому сподеї пишуть свої побажання. За кілька годин зібралося вже зо два десятки. На кожному папірці слово «мир».
Сьогодні зранку було приємно наблюдати, коли заходиш в університет і біля даної газети знаходиться велика кількість студентів. Кожний пише, хоче написати і висловити своє побажання.
Підтримати акцію прийшли й військові. Їм, кажуть, болить війна. Окрім традиційних побажань, студентам розповідають про черкащан, яких забрав буремний схід. Їхні настанови читають тут як заповіт.
Чим більше ви будете знати, чим більше будете володіти різними знаннями, тим краще буде вам.
Лист побажань сподеї планують розміщувати на всіх заходах до Дня міста, аби черкасці долучалися до мирної акції. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.